Земля носій пам'яті у Київському національному драматичному театрі імені Івана Франка відкрили інтерактивну інсталяцію, присвячену гуманітарному розмінуванню в Україні. В одній із зал представлено колби із землею з уже розмінованих територій. Кожна з них символізує окремий регіон України. Поруч із кожною колбою розміщені навушники, у яких можна почути історії людей із цих регіонів. За словами організаторів, ці історії є символом повернення розмінованих земель. Інсталяція покликана підвищити обізнаність суспільства про гуманітарне розмінування як одного з пріоритетів України.
Колби, які не просто про землю, а про історії, про людей, які очищують землю, про людей, які колись жили на цій землі, про людей, які в майбутньому повернуться на цю землю, про людей, які, на жаль, загинули, очищаючи або захищаючи цю землю. Насправді, виміряти цю площу або порівняти її з ціною, з ефективністю дуже складно, тому що це величини, вони з однієї сторони досить конкретні, тому що квадратний метр – це квадратний метр, його не можна якось оскаржити. А з іншої сторони, вартість кожного квадратного метру, вона дуже різна. І інколи ці квадратні метри просто безцінні.
Земля має дати життя. А зараз агресор робить все, щоб в цю землю закласти вбивство. І це дуже чутливий момент. Я дуже дякую, що під час пікової частини війни ми говоримо вже зараз про це. Не тоді, коли закінчиться війна, і тоді треба активно розміновувати ті поля, які звільнять окупанти, а вже зараз. Бо це справді праведний голос до всієї світової спільноти гуманістичної про те, як руйнують долі, життя, здоров'я, як руйнують народи, закладаючи смерть на священну землю.